Шановні студенти, доцент кафедри філософії та соціології Хіріна Ганна Олександрівна презентує вам лекцію з історії української культури на тему «Історична ретроспектива розвитку культури українського народу. Один мільйон років тому назад, початок двадцять першого століття». Розглянемо сьогодні такі питання. Перше питання – чинники формування української культури. Друге питання – періодизація історії української культури. І третє питання – характерні риси та особливості розвитку української культури. І так, ми починаємо з першого питання і поговоримо з вами про чинники формування української культури. Українська культура – це складова частина світової культури, але ми вважаємо, що наша культура є історичним феноменом, який формувався у плідному діалозі з різноманітними народами, з європейськими та азійськими. Деякі народи були осілими, а деякі кочовими, деякі розвинутими, а деякі варварськими. Цей період охоплює дуже великий час і формується наша культура протягом одного мільйона років тому назад. Але культура не може існувати без її носія, яким є народ. Ми з вами вивчаємо науку, яка називається «Історія української культури». І тому певну кількість різноманітних визначень і понять, термінологію ви повинні знати. Першим терміном, з яким треба познайомитись студентів, є поняття етнос. В перекладі з грецької мови воно означає народ. Але поняття етнос має і суто наукове визначення. Під етносом ми розуміємо стійку, природну та історично сформовану на певній території динамічну людську спільноту, яка має наступні ознаки. Власну самоназву, вона усвідомлює свою єдність, відрізняється від інших утворень стійкими рисами матеріальної та духовної культури, менталітетом, національним характером, способом життя, етнічними стереотипами та, звичайно, мовою. Але сьогоднішнє поняття етнос, яке ми з вами використовуємо, утворився в процесі складного часу і складного процесу, який ми називаємо етногенез. Етногенез – це сукупність історичних, біологічних та соціальних культурних процесів, які проявляються при функціонуванні етносів від початку їх виникнення і до їх зникнення. Іншою мовою ми можемо сказати, що етногенез – це процес, дуже складний процес формування того чи іншого народу. І наш народ також пройшов цей складний шлях. Ми говоримо про різноманітні форми етносу, але Етнос – дуже цікаве явище. Етнос і має різноманітні історичні форми. Першою формою об'єднання людей було первісне людське стадо. Ми можемо визначити, що це група із двадцяти-тридцяти особів, які разом мешкали на спільній кормовій території, площа якої складала тридцять-тридцять п'ять квадратних кілометрів. Первісне людське стадо утворюється під час існування первісного ладу, первісної культури, і це перша, найтриваліша форма людського організації. На зміну первісного стаду приходить рід. Рід – це колектив кровних родичів доби первісного ладу, які ведуть походження від спільного предка і носять спільне родове ім'я. Спочатку довгий тривалий час рід був матріархальним, тому що родство велося по жіночій лінії, і довгий час існував матріархат. Вже у мідно-бронзовому віці виникає нова форма роду, це буде патріархальний рід, який існує і до сьогодення, і ми з вами ведемо родство по чоловічій лінії. Наступною формою організації людей було плем'я. Плем'я – це тип етнічної спільноти та соціальної організації людей доби первісного суспільного ладу, який об'єднує кілька родів. На території України родоплемінний лад проіснував до практично початку дев'ятого століття. Наступною формою об'єднання людей, яка складається в добу феодальних відносин, стала народність. Можемо визначити, що народність – це історично створена, нестійка, я підкреслюю, нестійка, мовна, територіальна, економічна та культурна спільнота, яка передує нації. Наша народність починає формуватися під час зародження держави Київська Русь і закінчується формування української народності десь приблизно у сімнадцятому столітті. Вже в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті існує повністю сформована народність. Наступною формою організації людей, об'єднання людей є нація. Ця форма притаманна добі капіталізму, вона вперше виникає в Україні у дев'ятнадцятому столітті і існує до сьогодення. Нація відрізняється від народності, і ми можемо дати наступне визначення поняття нації. Нація – це стійка історична спільнота людей, що складається в процесі формування спільності територій, економічних зв'язків, літературної мови, деяких особливостей культури і характеру у добу капіталізму. Українська нація продовжує формування і сьогодні. Це дуже складний процес, перш за все процес усвідомлення своєї приналежності до української нації, яка є окремою, яка має свою власну і складну історію. На відміну від народності, нація вже, вже має свою державу.
з чітко викресленими кордонами цієї держави і е, наявність самосвідомості, наявність держави, наявність власної літературної, не тільки розмовної, але й літературної мови є найважливішою ознакою нації. Але ще є одна, одне поняття – це поняття народ, під яким сьогодні ми розуміємо все населення країни.